Притчі, розділ другий. Сину мій, якщо ти приймеш мої слова і мої заповіти збережеш у собі, якщо зробиш уважним вухо своє до мудрості, а серце своє навернеш для розуму, якщо ти закличеш знання і звернешся до розуму, якщо шукатимеш його як срібла і намагатимешся знайти його як скарб, тоді зрозумієш, що таке Господній страх, і здобудеш пізнання Бога. Адже Господь дає мудрість, і з його уст знання та розсудливість. І Він зберігає як скарб спасіння для праведних. Він захист для тих, хто ходить у невинності, охороняючи шляхи правди і захищаючи стежки вірних своїх. Лише тоді збагнеш, що таке правда і правосуддя, прямодушність та усяка дорога добра, коли увійде мудрість у твоє серце і знання стане приємним для твоєї душі. Тоді розсудливість оберігатиме тебе, а розум захищатиме тебе, щоб врятувати тебе від дороги зла та від людини, що говорить підступне, від тих, котрі відхиляються від доріг праведності, аби ходити шляхами темряви, котрі тішаться, коли роблять зло, та отримують насолоду в ганебній розбещеності, стежки яких покручені, і вони постійно збочують на манівці. Це також убереже тебе від чужої жінки, від незнайомої, яка зваблює облесливими словами, яка залишила друга своєї юності і забула заповіт свого Бога. Адже її дім провадить до смерті, а її стежки до покійників у царстві тіней. Ніхто з тих, що входять до неї, не повертаються і не стають на шлях життя. Тому ходи дорогою добра і тримайся стежок праведників. Адже лише праведні заселятимуть землю, і бездоганні залишаться на ній. Нечестиві ж будуть знищені з землі, злочинці викоріняться з неї.